Привіт, любі пацанюри та любі дівулі! Далі продовжуємо готуватися до Д П А та до З Н О. Одна дівуля, яку звать Настя, прислала задачу і каже, що вона не знає, як її зробити. А оскільки ми цю Настю дуже любимо, дуже-дуже-дуже любимо цю Настю, ми їй зробимо цю задачу. Ми докажемо свою любов реальними справами. От Настя. <laughs> Значить так, щоб зрозуміти цю задачу, яку ми будемо зараз розв'язувати, яка буде на Д П А, то треба вам знати ось що. Просто послухайте уважно. Уявіть, будь ласка, що оце земля. Оце земля. Земля. Оце звичайна земля, по якій ви ходите. Оце дерево, оце дерево, оце дерево, оце дерево, да? Оце дерево. Звідси світить сонечко. Звідси світить сонечко. Сонечко звідси світить. І уявіть собі, що ви вирішили ось покласти, от у вас є палка якась. У вас є якась палка, ну звичайна палка, якою можна якогось пацанюру віддубасити. У вас є палка звичайна. Ви ріш-, вирішили її покласти ось, от отак от. Ви вирішили її покласти ось так ось, оперти об дерево, да? От. У мене питання до вас, любі пацанюри та дівулі. Де буде тінь від нашої палки? Сонце зверху світить на нашу палку. Де тінь буде? Де тінь буде? На землі тінь буде. А де саме на землі вона буде? Любі пацанюри та дівулі. Зрозуміло, що тінь буде ось. Ось тут на землі буде тінь, да? Ось тут на землі буде тінь. Так. Любі мої, до чого я це веду? А от до чого. Ребята, оця палка, яка отак нахилена, в геометрії це називається похила. Це називається похила. А оця тінь, оця тінь в геометрії називається проекція похилої на площину землі, наприклад. Я думаю, ви зрозуміли, що таке проекція похилої, да? Це тінь, якщо зверху сонце світить. А сама похила — це оця палка. От і все. Отака термінологія, любі мої пацанюри та дівулі. До речі, сказати, що оцей кут між деревом і тінню, він дев'яносто градусів. Любі мої, це ви маєте зн-, ну, це логічно, це логічно. Все. Вирішуємо задачу, яку прислала наша люба Настя, яку ми дуже-дуже любимо. Му-му-му. <laughs> Поїхали. Поїхали. Значить, задача наступна. Задача наступна. Ви вже знаєте, що таке похила, що таке проекція похилої, о, да, на реальному прикладі з життя. Тепер, от така задача. Точка знаходиться на відстані чотири сантиметри від прямої А. Любі мої, малюємо, малюємо пряму А. От наша пряма А.
Точка знаходиться на чотири сантиметри від прямої А. Значить, ось наша точка, якась точка, да? Точка. Тут не сказано, яка саме точка, але оскільки задачу прислала Настя, то ми позначимо цю точку буквою Н. <laughs> Так, ця точка знаходиться на відстані чотири сантиметри. Відстань – це перпендикуляр. Відстань – це перпендикуляр. Е, до тієї прямої, відстань від якої указана. Точка знаходиться на відстані чотири сантиметри від нашої прямої. Це умова. З цієї точки до прямої проведено похилу. З цієї точки до цієї прямої проведено похилу. Кладемо нашу палку, да? З цієї точки до прямої ось проведено похилу. Ось наша похила. От. Добре. Яка утворює з прямою кут сорок п'ять градусів. Яка утворює з цією прямою кут сорок п'ять градусів. Окей. Знайдіть проекцію цієї похилої на пряму А. Знайдіть проекцію цієї похилої. Проекцію, тобто тінь від сонця. Якби тут сонечко світило, то тінь від оцієї ось. Що нас просять? Проекцію, тобто ось це ось. Оце ось знайти, оце ось знайти, оце ось, ось це ось знайти. От, оце ось знайти. Давайте я його якось позначу. Хай буде А, А, АБ хай буде. Оцей відрізок АБ. Ну, любі мої пацанюри та дівулі, ну тут же прямокутний трикутник. Нам дано ось чотири сантиметри і дано кут сорок п'ять градусів. Знайти треба АБ. Ну, ви бачите прямокутний трикутник, я бачу. Якщо ви не бачите, моя вам порада. Зверніться до лікаря, до окуліста, тому що тут усе видно, усе видно. Значить так, шукаємо АБ. Цікава штука, цікава штука. Дивіться сюди. Шукаємо АБ. Як же ми будемо шукати АБ? А дивіться сюди, бачите кут сорок п'ять градусів? Бачите, да? Дано нам протилежний катет до цього кута. І просять знайти прилеглий катет. Дивіться, протилежний катет дано до кута і прилеглий катет дано до кута. А це от яка з тригонометричних функцій є така, яка от об'єднує протилежний катет і прилеглий? Любі мої, це тангенс, це тангенс. Так от що я пропоную. Давайте з вами знайдемо тангенс сорок п'ять градусів, тангенс сорок п'ять градусів з отих табличок, які ви знаєте. Це називається табличка Брадіса, от, ну, або взагалі тангенс сорок п'ять, це табличне значення, ви маєте його знати. Якщо ви його не знаєте, ви двішник, ви двішник, ви маєте знати, чому дорівнює тангенс сорок п'ять градусів. Це один, це один, один. Це з отих табличок, які вас вчили в школі. Що пам'ятаєте, там синус тридцять, там, там косинус тридцять, синус шістдесят, оці там кути, ви маєте це знати, це табличка.
Окей, це ми знаємо. А давайте другим методом знайдемо тангенс сорока п'яти, використовуючи наш трикутник. Давайте знайдемо другий ме-, другим методом, використовуючи наш оцей трикутничок. Як по трикутнику, по прямокутному трикутнику знайти тангенс сорока п'яти градусів? Ну навіть повний неук знає, що тангенс, тангенс – це відношення тангенс нашого оцього кута сорок п'ять градусів, да? О, давайте я знизу напишу, знизу напишу, щоб було нормально видно. Навіть повний неук знає, що тангенс, тангенс нашого сорокап'ятиградусного кута дорівнює. Це відношення протилежного катета до прилеглого. Тобто, це відношення протилежного катета, оцього, да? Протилежного, ну, по відношенню до кута. Протилежного катета чотири до прилеглого, до А Б, до А Б, да? До А Б. Цікава виходить фігня. Цікава виходить фігня. Дивіться, з однієї сторони тангенс сорок п'ять це один, з іншої сторони тангенс сорок п'ять це чотири поділити на А Б. Любі мої, тангенс, тангенс. Зрозуміло, що це тангенс один і той же. Ну, значить, логічно, що оця шняга і оця шняга також одне і те ж саме. Давайте прирівняємо оцю шнягу до цієї шняги. І зна-, і в нас буде рівняннячко. Рівняннячко буде. Оскільки тангенс і оце тангенс це одне й те ж саме, значить і оце одне й те ж саме прирівнюємо і розв'язуємо задачу. Так, тобто я просто тут тангенс сорок п'ять витру і напишу, що оця шняга дорівнює одиничці нашій. Одиничці нашій. А якщо один дорівнює чотири поділити на А Б, то саме по собі А Б дорівнює чотири розділити на один, тобі ж просто чотири. Тобто А Б дорівнює чотири. А Б дорівнює чотири. А ну глянемо, є такий варіант відповіді, це який взагалі рівень Д П А. Так, А Б дорівнює чотири, прекрасно. Це варіант В. Це варіант В. Кому що не зрозуміло, задаємо питання в коментарях, ставимо лайки, підписуємось на канал. Настя, ми тебе дуже любимо. Ми тобі розв'язали задачу. Якось так. Все. Всіх на самом деле ми дуже любимо. <laughs> Всіх, всіх, всіх. Кому що не зрозуміло, задавайте питання. Добавляйтеся в друзів в В К. Цьом-цьом. Му-му.